Дівчатка, всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Хочу, щоб ваші всі мрії збувалися, і моя також. Я вам обіцяла показати ще один, одну мою роботу велетня, <clears throat> яку я ніяк не можу дошити. Може, мені, ви мені дадите якогось дивного пенделя, та я його дошию. Не знаю. Кожного року влітку я кажу собі все, в червні дошию, в липні дошию, в серпні дошию, і все так воно і. А воз і нині там. І так, це робота називається «Попутний вітер» від Ріоліс. Ми всі купували з вами ці набори. <coughs> Зараз, звичайно, я б його не купила. Я дуже рада, що я його купила тоді і практично відшила. Дуже рада, тому що зараз я б хотіла його купити, однак через те, що я не хочу, щоб вони купували ракети, ці уроди, то я б його через це не купила. А взагалі-то сюжет мені подобається. Він подобається не лише мені, а й моїй дитині. А якщо комусь в моїй родині щось подобається, я буду робити це за, заради них. І так, подивіться, <clears throat> це старт цієї роботи я розпочала другого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, дівчата, уявіть, дев'ятнадцятого року. Шила я його сорок п'ять днів. За сорок п'ять днів я відшила сімдесят дві тисячі чотириста сімдесят сім хрестиків. Це мало чи багато? Кожного своє, своя скорость, як швидкість, <clears throat> кожного свої, свої якісь норми. Ну, для мене це велика робота. Я люблю великі роботи, вони масштабні. Коли заходить хтось в гості, та навіть я приходжу з роботи е, втомлена, і ось висить така велика робота, і якщо на ній ще вона відображає щось, скажімо так, <clears throat> що тобі дуже подобається, а тут це море, ну, звичайно, <clears throat> що в тому, як рукою знімаю. Дивіться, я вам теж зараз поїду так, щоб ви подивилися масштаб бедствия, яка вона широченна. Дивіться, їдемо, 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 і оце вже праворуч. І це вже праворуч. Зараз я трошки вам підніму, щоб показати всю красу. <coughs> Дивіться, ось така вона гарнюня. Дуже гарно, тут сонечко.
Це все шиється шерстяними нитками по канві чотирнадцятого каунта, ось море. Дивіться, які переходи. Ось корабель, там вон людина. <clears throat> Хтось каже, що дві людини. Напишіть мені в коментарях, а ви що бачите? Ну, оця точна людина стоїть біля штурвалу. А оце нібито сидить, так? Голова ось його, плечі, то нібито коліно, чи ні? <clears throat> Як ви вважаєте? Ось далі йде. Тут ось так. І ось тут вони пропливають нібито. <clears throat> Дуже, дуже красивий дизайн. Залишилось мені, <clears throat> зараз покажу, де до мене залишилось. Дивіться, ось тут, бачите, трошки, ось тут, трошки, ось тут. Скажіть мені хтось, чого я не можу його доробити? Я вам скажу, в мене ніяк у всіх нормальних людей. Дівчатка, якщо вже фініш, бачите, то трошки тут, ось тут <clears throat> не дошито. Ось такий він масштабний. <clears throat> Зараз вам скажу розміри, поки що покажу. Дивіться, яка краса. Дивіться. І небо, і гори тут, і вода. <coughs> Все тут чудово. Все чудово. Зараз отак вам поставлю, щоб ви бачили. Так, дівчата, не можу його дошити ніяк. <clears throat> Не можу. Вишито вже дев'яносто вісім відсотків. Всього тут сімдесят три тисячі <clears throat> вісімсот сорок хрестиків. І ще буде бек. Залишилось мені всього сто двадцять три хрестика. Дивіться, ось тут ще в горах. Скільки тут? чотири, шість. Давайте порахуємо. Скільки тут залишилось? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять хрестиків в горах. Таня не може доробити ніяк.
Його розмір буде шістдесят на сорок сантиметрів. Зараз покажу вам прев'ю. Ось такий гарний йде в сумочці, Ріоліс це. Кому потрібно, артикул тринадцять п'ятдесят шість. Схема є. Якщо комусь потрібно, напишіть мені, я вам <clears throat> відправлю схему. Бо я вже, я не знаю, я закінчу це взагалі-то чи ні. <clears throat> Ось така йде схема, паперова. Я ж вам кажу, я розпочинала ще в дев'ятнадцятому році, то в дев'ятнадцятому році в мене ще саги не було. А потім я купила сагу і вже почала вишивати цей сюжет по сазі. Однак можна побачити, де оце все креслення, бачите, то я вишивала по паперовій. Ось таких два величезних листа. Один і он ще один. <coughs> Ось такий. Тут я і маркером, бачите, і ручками, і чим я тільки не робила. Більшість я відшила по паперовій схемі. Я ж кажу, бо це був дев'ятнадцятий рік, ще в мене не було саги. Я пам'ятаю, дивилася Марінку Прок, боже, і думаю, яка вона крута, що в неї є сага, я теж хочу. В общем, одного прекрасного лета я купила себе сагу, и жизнь наладилась, що називається. Залишається геть-геть мало в мене. Ось таке прев'ю. Зараз хотіла вам показати, як воно <clears throat> буду. Чого я тут боюсь цього беку? Тут взагалі, то його не так, то і багато, щоб я його боялася. Ну, ви ж розумієте, наші страхи нас так блокують, що ми нічого не можемо робити. Дивіться, ось буде скільки беку. Бачите? А тут вроді і дві людини стоїть, друг другу розмовляють, дивіться. Ось тут раз і два вроді. А він біля штурвалу. Не знаю. Ось така буде <coughs> такий готовий результат. <coughs> Залишилось трошки. Однак до цього трошки ще треба прикласти зусиль. Ось тут є ще маленький, <coughs> як повинно виглядати. Маленький. Ось такий. Що у нас входить до нитки шерстяні? Не знаю, хто їх не любить, мені подобаються, дуже гарні вони. У мене не, ну, не було алергії, поки я вишивала.
Все було в мене нормально з цими нитками. Як вони в мене організовані, зараз покажу. Тут були діти, ой, діти кажу. <coughs> Тут були і бленди. Я не люблю тільки бек із всіх швів. Декоративний швів, мені подобається їх робити. Бленди, я знаю, дівчатка не люблять бленди. Мені взагалі бленди дуже подобаються. Я вважаю, завдяки блендам можна показати переходи. Подивіться, як красиво все, без всяких отих беків. Ось так воно в мене організовано. Бачите? Ключ, позначки, хрест в одну, хрест в дві. <clears throat> Все, в три немає. <clears throat> І бленди. Блендів багато. Подивіться, дівчата, скільки блендів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять блендів. Вони дуже-дуже круті бленди. Подивіться. <clears throat> Наприклад, оцей. Казалось би, ну як це можна блакитний та рожевий поєднати? Як? Що це буде за ерунда? Подивіться. Дуже красиво. Блакитний, рожевий. <clears throat> Ще зараз покажу вам бленд. Дивіться. Блакитний, лавандовий. Багато таких блендів цікавих. Ось так ниточки. Зараз покажу. Ну, це практично вже все відшито, які залишки залишаються. <coughs> Не знаю, запитайте мене, чи я дошию. Навіть нічого не буду вам обіцяти. І собі, і сину нікому не буду нічого обіцяти. Ось такі залишки залишились. Дуже, дуже, дуже зручна оця намотка. Чому вона зручна? Та тому що я відмотала оцю нитку такої довжини, як я хочу. Хочу три метри, хочу метр, хочу п'ятдесят сантиметрів. Склала в два, взяла нитковдівач, все, шию. Поїхали шити. Якої я хочу довжини. Тут є такі зарубочки, я оп, і, і все, вона в мене не розмотується. Бачите, от другий теж саме. Не розмотується, все нормально. Ось вони, які залишки. Дивіться, деяких кольорів нема. Чотири було <clears throat> намотки. Раз, раз, два, три. Осталась одна, залишилась. Другого кольору було раз, два, залишилась одна. Першого раз, два, три.
Залишилось дві. Четвертого було раз, два, три, чотири, п'ять. Залишилось <clears throat> практично, бачите? Залишки гарні залишаються. Ось. Вісімки теж. <clears throat> Дев'ятка, тільки одна вийшла. Десятки дві, одна залишилась. Одинадцятки. Одинадцяток багато і було, і залишилось багато. Раз, два, залишилось. <clears throat> Ось такі залишки з ниток. Дуже файні кольори, подивіться, які. І зелені, і блакитні, бірюзові. Ось тут, ось тут. Ось такі кольори. Ось. Всього двадцять чотири кольори. Я навіть написала, нитка супер. двадцять два дуже гарно лягала, дуже красиво. Всього двадцять чотири кольори. <clears throat> Я сподіваюся, що я його дошию. <clears throat> Він мене дуже радує. Я як роблю? Ті роботи, які я не можу дошити, я, вони в мене в наборах не, я не складаю їх в набор. Я їх вішаю ось так, без нічого, без рами. Закладаю ось такі собі. Так роблю. Склала. І на голочки. Ось такі голочки в мене. І я на ці голочки вішаю на стіну. І робота ще не готова, однак вона вже мене радує, вона вже висить на стіні, на стіні, і <clears throat> я вже можу на неї дивитися. Так що, кому подобається цей набір, він лежить у вас у ваших запасах, то доставайте, вишивайте. Він, результат вас порадує. Подивіться, яка красота. Дивіться. Ось вода, ну тут же видно прямо волны. Дивіться. Без беку, без нічого. Як показують, темніша вода, світліша, ще світліша. Барашки тут біжуть. Тут е, відображається сам корабель у воді. Бачите, трошки так. Ну, прелість. Тут прямо видно, як він розриває цю водну гладь. І такі бризги. Іде морський бриз.
Ось такий кораблик в мене виходить. Пам'ятаю, сказала я чи ні, це подарунок для дитини моєї. Він хоче собі в кімнату. Ось так сонечко. І бачите ці блики від сонця на воді. Дуже чудова робота. Дуже я рада, що <laughs> дев'яносто вісім відсотків відшито, вже готово. То дев'яносто вісім відсотків це не тридцять шість, як на попередній роботі. дев'яносто вісім це вже менше. Ну, дороблю, <clears throat> дороблю, але коли, не знаю. Дівчата, дякую вам за просмотри. Пишіть, якщо є якісь запитання, то я вам відповім. Підписуйтесь на мій канал. Буду завершувати це відео. Більш по цій роботі нема чого сказати. Дякую вам, до побачення.